Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 17 січня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому місті, а також про події, які пов'язані так чи інакше з Маріуполем. Коротко про ситуацію. В Маріуполі трошки потеплішало, і в квартирах, будинках маріупольців відтаяла вода в трубах, і люди стали користуватися каналізацією. Тут це така позитивна новина. На радощах гауляйтер Маріуполя Костянтин Іващенко відрапортував, що місто вже перетнуло екватор зими. Ну, я хочу сказати, що не всі разом з Іващенко перетнули цей екватор, бо кожного тижня в Маріуполі помирає від 200 до 250 чоловік. І це за офіційною інформацією самих окупантів. Я просто хочу сказати, що до війни в місті, яке налічувало півмільйона мешканців, майже півмільйона, в день помирало близько 20 людей. Це 140 людей на тиждень, зараз 200-250, при тому, що кількість людей в 5 разів менша. Тож і думайте, хто перетнув екватор цієї зими, а хто в Маріуполі цього зробити, на жаль, не зміг. Тим не менше, Маріуполь залишається такою дуже привабливою точкою не тільки для журналістів і блогерів всіх мастей, що сюди приїжджають і люди, які заробляють в інтернеті продажем різної продукції. Всі ці люди приїжджають туди на яскраві, вражаючі, лякаючі фотосесії. І наше місто перетворилося на справжню мекку для таких російських екстремальних туристів. Вони приїжджають, обирають локації, фотографуються і збільшують продажі своїх ювелірних прикрас, кросівок, штанів тощо. Видання російське «Вілідж» просто скандалилось, бо воно проанонсувало, підготувало матеріали, проанонсувало його в своїх соцмережах, склавши, так би мовити, лукбук для таких найбільш вдалих фотосесій. Ну, насправді вони просто протупили і хотіли показати саму тенденцію, що як росіяни користуються зруйнованим, розбомбленим, майже знищеним містом. Я не можу приїхати в Маріуполь і пофотографувати, і подивитися, що там відбувається. І мої колеги також, і багато хто з людей, які не мають до моєї професії стосунків, але мають проактивну проукраїнську позицію, теж не мають можливості приїхати в місто. А ось ці покидьки, будь ласочка, пожалуйста. І вони не просто приїжджають, вони естетизирують жахи. Вони показують, що війна, руйнування і смерть, що вони можуть бути красивими, що це може бути частиною естетики, рекламної кампанії тощо. Але для них теж, для тих людей, для всіх цих негідників, я інакше не можу сказати, настають нерадісні часи, тому що з кожним днем в Маріуполі залишається все менше локацій для таких фотосесій. Зараз Маріуполь перетворюється на тотальну площину демонтажу будівель. Вже перейшли до демонтажу центральної частини міста. І завтра ми викладемо відео, де демонтаж будівель центрального проспекту, проспекту Миру. І я боюся дуже, що коли ми повернемося, ми просто не впізнаємо нічого, бо вони не залишають нам навіть спогадів про те, що було колись в Маріуполі в нашому житті. Я хочу ще розповісти вам сьогодні одну історію, історію одної трансформації. Чесно кажучи, вона мені трошки чіпляє, бо я не можу, у мене немає точної відповіді, це добро чи зло. Просто розкажу вам, сподіваюся, ви в своїх коментарях напишете вашу думку з цього. Це історія про Терраспорт і про двох підприємців Юлію і Євгена Гаспарових, які заснували цю компанію в Маріуполі у 2017 році. Це один з найбільших, найвідоміших фітнес-центрів в Маріуполі. Він дуже був такий сучасний, дуже класно там було все влаштовано. І люди приходили туди, і дуже стрімко розвивався цей бізнес, трохи підпортила йому цей розвиток епідемія коронавірусу і карантин, який був запроваджений у 2020 році, але нічого, впоралися і станом на кінець 2020 року у підприємства не було заборгованості перед бюджетом. Трохи вони, ці заборгованості, з'явилися в квітні 2022 року, я так розумію, через війну і через те, що підприємство фактично не працювало. І що важливо, да, що Юлія і Євген Гаспарови під час повномасштабного наступу і блокади Маріуполя проявили себе дуже відповідальними людьми. Вони відкрили двері свого центру для того, щоб величезний підвал, там дуже потужний глибокий підвал, став сховищем для тисяч людей, які втратили своє житло через російське бомбардування. Близько 3000 людей В Терраспорті одночасно в березні, до середини березня точно. Туди привозили людей волонтери, туди привозили людей, які втратили житло військові, люди з розбомблених будинків, що знаходилися близько до Терраспорту, і самі приходили. І власники закладу не просто відкрили двері, вони ще допомагали влаштувати побут людей, співпрацювали з волонтерами для організації харчування і закликали інших там керівників закладів освіти відкривати свої заклади, де є підвали для того, щоб робити те саме, що вони. Ну, тобто вони були дуже відповідальними, намагалися там навіть випікати хліб, годувати людей. Але коли відкрилися коридори для евакуації, вони відмовилися покидати місто. Ну, не захотіли. Я не знаю, яка в них причина, бо ми не змогли зв'язатися. Ми телефонували Євгену Гаспарову, його телефон не відповідає, тому я не знаю, чому саме вони відмовилися виїжджати. А потім в серпні вони відкрили свій Терраспорт для того, щоб працювати в окупації. Я поговорила з одним із співвласників, інвесторів Терраспорту, паном Сергієм. Він виправдовував своїх колег і казав, що до них були питання у російських окупантів, бо вони, коли надавали прихисток маріупольцям, вони вимушені були співпрацювати із волонтерами, і з українськими військовими. І під цим приводом вони, каже пан Сергій, і змушували Юлю і Євгена Гаспарових відновити роботу Терраспорту. І от тут у мене роздвоєння особистості. Я не знаю, як цю ситуацію оцінювати. Тому що, з одного боку, я розумію, що якщо росіяни хочуть примусити людину щось зробити, то у них точно знайдуться аргументи це робити. З іншого боку, я не знаю прикладів, коли вони змушували саме відкривати, поновлювати бізнес. Ба навпаки, я знаю приклади, коли люди намагалися поновити свій бізнес, наприклад, власники розважальних атракціонів, які були на узбережжі, намагалися отримати будь-які дозволи, і у них нічого не вийшло. А тут змушують. Ну, скоріше за все, легше мені уявити, що цих Гаспарових у них просто віджали би бізнес і сказали б, та ми будемо самі працювати, ніж змушувати заробляти гроші. Але це таке, я не знаю, як воно насправді. І з одного боку є дуже велика частина роботи по рятуванню людей, яку не можна недооцінювати. З іншого боку, є оця робота на окупантів. Бо як би там хто що не казав, вони там в окупації перереєстрували підприємство за російським законодавством.
Вони сплачують податки росіянам. За ці податки росіяни заповнюють баки паливні своїм танкам, сплачують заробітну плату своїм військовим, виробляють нові ракети і вбивають українців щодня. Я не знаю, як цю ціну. Можливо, ви скажете, як ставитись до таких людей. Пишіть, я буду вдячна за дискусію. До завтра.